Привіт! Сьогодні розбираємося з основами баскетболу. Бувало таке, що на майданчику виникало відчуття розгубленості, коли просто незрозуміло, куди бігти. От саме для цього ми тут. Зараз ми перетворимо цей хаос на чітку командну роботу, розклавши все по полицях. Це абсолютно знайоме відчуття для початківців, правда? Коли не знаєш, де твоє місце, що саме робити, але хвилюватися не варто, це цілком нормально. Цей розбір дасть чіткий план дій. Ми розкриємо 5 основних позицій. Це, знаєте, наче секретний код, який перетворює гру п'яти окремих людей на справжній злагоджений механізм. Отже, давайте знайомитись зі стартовою п'ятіркою. На майданчику завжди 5 гравців, і успіх команди напряму залежить від того, наскільки добре кожен виконує свою унікальну роль. І почнемо ми, звісно, з першого номера. Це розігруючий захисник, або, як його ще називають, мозок команди. Його завдання – безпечно перевести м'яч через центр майданчика, оцінити розташування гравців і віддати той самий перший пас, з якого і починається атака. Можна сказати, що це справжній генерал на майданчику, який, ніби диригент, керує грою з вершини трьохочкової лінії. Так, з першим розібрались. Тепер переходимо до другого номера. А це в нас атакуючий захисник, головний снайпер команди. Його головна місія, в принципі, закладена вже в самій назві – набирати очки, особливо влучними кидками з-за триочкової лінії.
Він, так би мовити, патрулює бокові частини майданчика, постійно шукаючи можливість для відкритого кидка.
Ідемо далі. На черзі третій номер. Легкий форвард – це, мабуть, найбільш універсальний гравець на всьому майданчику. Що справді цікаво в цій позиції, так це її неймовірна гнучкість. Це справжній майстер на всі руки, здатний набирати очки практично з будь-якої точки в нападі.
Гаразд, рухаємося ближче до кошика. Тут нас зустрічає четвертий номер.
Це важкий форвард, головна фізична сила команди. Він зосереджений на атаках зблизька та на такій, знаєте, жорсткій боротьбі за підбирання м'яча після невдалих кидків. Його сила – це просто вирішальний фактор для контролю зони прямо біля кошика. І нарешті, в самому серці гри, в епіцентрі подій, п'ятий номер. Центровий – це, без перебільшення, опора команди. Її така собі захисна вежа, що розташована прямо в центрі всіх подій під кошиком. Отже, що тут ключове – це його присутність у захисті та здатність контролювати увесь простір прямо перед кільцем. Він господар цієї зони.
Тепер, коли ми з ролями познайомились, давайте подивимося, як всі ці гравці взаємодіють разом у командних схемах нападу та захисту.
Дуже поширена схема нападу для початківців – це 1-2-2. Дивіться, все просто. Один гравець вгорі, двоє по боках, на флангах і ще двоє під самим кошиком.
І мета тут проста, але дуже ефективна – розтягнути захист суперника. Уявіть, коли гравці так широко розташовані, захищатися проти всіх одночасно стає набагато складніше. І саме тоді з'являється вільний простір для проходів під кільце.
А от у захисті простою та ефективною стратегією є зона 2-1-2. Тут головне, що кожен гравець захищає не якусь конкретну людину, а свою певну ділянку, свою зону на майданчику.
Ну що ж, давайте тепер зберемо всю цю інформацію в таку собі просту шпаргалку, щоб було легко все запам'ятати.
Ось, дивіться, короткий довідник. Захисники, вони швидкі і мають гарний пас, тому тримаються високо, далеко від кошика. Форварди, вони стрибучі та сильні, грають з боків, на флангах. Ну а центровий, він використовує свій зріст, щоб просто домінувати під кільцем.
І наостанок увага! Одне надзвичайно важливе правило. Воно стосується гри в нападі і особливо великих гравців.
Гравці нападу, а особливо це стосується центрового, мають пам'ятати: не можна залишатися під кошиком суперника в так званій фарбі більше 3 секунд поспіль. Це правило заохочує до постійного руху.
Тепер, коли ми розібралися з ролями, виникає цікаве питання: а який гравець є найважливішим для успіху команди? Насправді, кожна позиція – це ключовий елемент великого пазла, і роздуми про те, яка з них найважливіша, лише підкреслюють, наскільки величезне значення має командна робота в цій грі.